Добрий день, шановні наші друзі! Ми з вами продовжуємо наші освітні відео. І сьогодні я хочу поговорити про скутість у суглобах. Насправді це дуже небезпечний симптом, і він може супроводжувати різні патології з ураженням опорно-рухового апарата. Ми підрозділяємо скутість на ранкову та стартову. Стартова скутість виникає на момент початку руху. Тобто, наприклад, ви сиділи і ви встаєте, і ви відчуваєте біль. Ви хочете стати на першу сходинку, це знову ж таки стартова скутість, і ви також можете відчувати біль. Так звана стартова скутість притаманна для остеоартриту. Ранкова скутість є більш небезпечним симптомом, але її небезпечність буде залежати від її тривалості. Якщо вона триває менше за тридцять хвилин, ми вважаємо, що це не є ознакою запального артрита. Але ви пам'ятаєте, що по одному симптому виставити діагноз неможливо. Ми дивимось пацієнта в сукупності по всім його скаргам, анамнезу, інструментальних і лабораторних дообстежень. Якщо ранкова скутість триває більше, ніж тридцять хвилин, то це такий небезпечний симптом, який може вказувати на запалення. Тривала ранкова скутість більше, ніж тридцять хвилин притаманна для запальних артритів. Ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, спондилоартрит. І, як я вже говорила, це дуже небезпечний симптом, коли необхідно якомога швидше звернутися до лікаря. Іноді наші пацієнти не розуміють, а що це таке скутість. Скутість – це відчуття гелю у суглобах. Тобто, наприклад, ви проснулись вранці, ви відчуваєте, як ваші суглоби дуже погано рухаються. І вам необхідно зробити якусь фізичну активність для того, щоб почувати себе краще. Іноді пацієнти, крім того, що вони рухаються, вони говорять, що вони приймають гарячий душ. І це також допомагає зменшити скутість у суглобах. Хочу ще раз наголосити, що скутість – це небезпечна ознака. І це привід звернутися до лікаря якомога раніше, для того, щоб виключити запальні артрити. Бо відтермінування лікування запального артриту може призвести до деструкції, незворотньої деструкції суглобів. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та ставити вподобайки. Для нас це дуже важливо, для того, щоб наш YouTube канал розвивався. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. До нових зустрічей! Слава Україні!